Привіт усім! Дивіться, тут FPS показує. <laughs> І без лагів причому, дивіться, я тут кручу, все роблю, а воно без лагів. <laughs> Так, всім привіт, з вами Прімо. І це YouTube. Тепер поговоримо про серйозне. Це канал BublebahTeam. Так, я дам вам час, щоб ви посміялися. Так, все, часу нема. Підписалися двоє. Це на цьому каналі я своїми друзями планую випускати різні ЛП. Не ЛП, ну може обзори будуть. Ну, ми самі ще не виросли, навіщо нам цей канал? Ну, планується кооператив в основному. Може там буде хтось ще щось від себе випускати, наприклад. Не знаю, всякі відео. <laughs> Приколи. Прикол. Так. Я ще тут планую Anime випускати. О, да-да, Anime. Озвучене нашою командою. Але треба дівчину. <laughs> Так. Ну, наразі в нашій команді BublebAH Прімо. Не знаю, що це за пацан якийсь лівий додався. BublebAH Теос. Я його не знаю теж. Ні. Ні, я його вроді знаю. BublebAH Єгорко. Це вже такий дорослий пацан, який не знаю, чи сюди додався. BublebAH Валерій Ок. Валерій Ок. Блін. Завжди плутаю цей нік. Тоже прикольний пацан. Я їх всі знаю. Я зараз вам відкрию таємницю. Я цього хлопця бачу кожен день в дзеркало. Цього. <laughs> Це щось неймовірне. Якесь дзеркало трохи зламане. Так. І що тут буде головне? Навіщо вам сюди підписуватись? Крім Anime і всякої фігні, тут <laughs> будуть показуватися Майнкрафт топ-5 побудов від української версії, коротше кажучи. Українська версія. Так, це значить, що я буду давати завдання побудувати щось епічне. Наприклад, побудуйте мені замок якийсь. Вашої версії епічний, щось там можете, креативку дозволено, все легально. Навіть Too Many Items можна. Але головне, щоб будували ви і, майже як казати, права на власність мали тільки ви. Типу, що ви нам дозволите це показати. Бо я якось не хочу, щоб хтось там качав всякий сейв з іншою, наприклад, якогось американця, який вміє круто будувати. І ви взяли, скачали і поставили на наш ефір. Це якось не круто, хлопці. Ми тут тільки говоримо про Україну. Так, так і є. Я думаю, всі мене зрозуміли.
Так, ну я ще буду детальніше пояснювати, про що на цьому каналі. Тут я випущу спеціальне відео. Шоу буде називатися "Про кубики в кубіку". Так, я знову дам хвилину, що йду сміятися, то я зараз сам тут буду сміятися з себе. <laughs> Так, ну все, хвилина пройшла. Так, наразі на цьому каналі все. Тепер переходимо на інший. На мій основний. Так, скоро. Скоро, скоро. Так. <clears throat> Ой, блін. Капець. Це капці, хлопці. Це капці повні. Це... А хоча музичка. Гарна музика, але я її виключу. <gasps> То що за цифра? Вау! Капець! Це капці! Це бутерброд з маслом. Це 101, це просто неймовірна цифра. Я таку цифру давно не бачив. <laughs> Дякую, люди, дякую. Дякую всім, хто підписалися. Я просто тут неймовірно задоволений цією цифрою. Скажу чесно, її набрати було дуже важко, вообще. Капець, капці. <laughs> Я <laughs> був свідком того, як люди підписувались, підписувалися, всяке такого. Якраз на 90-х люди трималися, а потім ще тепер сотка, 101. Це круто. Так, і останнє моє відео дивилось 107 чоловік. Це круто. Да, я його сам подивився 107 разів. <laughs> Це круто. <laughs> Це хардкор. Так. Тепер для тих, хто не розуміє, як скачати сейв Vongola. Люди, це дуже просто. Берете, якщо заходите на мій канал, тикайте по цій ссилочці або по сюди. І вам відкривається віконечко там, де ви дивитеся відео на ютубі. Там, внизу, під описом є... Ні, в описі є ссылка на сейв. Ви його качаєте, берете собі, встановлюєте. Зараз покажу куди. Наприклад, отут во. Saves. Ось сюди во Майнкрафт свій знаходите. І ставите тако, цю фігню відкриваєте. Вона така во, якщо я не помиляюся. Блін. Так. Ой, глючить. Да, навіть тут без глюків. І берете просто таку цю фігню, вставите ось сюди во. Ну, я це робити не буду, бо я вже трохи щось там в себе зробив. Так, ну і так і то все, що треба. І берете, включаєте, там конвертується, я вроді не знаю, як ця фігня робиться. І граєте. Та, це круто. І грайте в Vongola, та, це хардкор. Та. Тільки хардкор. <laughs> Так, що в нас тут є? Ух ти, канали, які мені подобаються. Дивіться, люди, тут в доктора Юта 308 підписників. Маркуса Юри 487. В містера Міка 787 539. Дайте йому ще одного. Ну і буде мати парне число. 540 це парне число чи ні? Вроді парне. <laughs> Так. Ну як же без генерала? Генерал Гріфл. <laughs> 384, молодець. Ну блін. І тут тільки ти розумієш, наскільки то ще далеко до них. <laughs> Оце ще так. Майстерня Падона. Ну, в основному Падон там. <laughs> Парадон так. <laughs> Блін. Якщо ви розумієте, про що я. Так, в нього 336. Вже хотів казати 4. Колись там було. Я його переплутав з Кузею. А Кузя у нас. Кузя 13666. Як його нік важко вимовити. В нього 224 підписника і два останні канала. Це люди <clears throat> робили кооп, кооперативні ігри, сейви на Майнкрафт. Це Кеша Макс і Дімон. Два Діма. <laughs> Діма Ді. Діма Діду. О, <laughs> Діма Діду. Так буду називати їхню команду. Так. І в одного 10, другого 62. 62. Це ж така цифра, яку я колись дуже намагався вибити. Так, тепер для моїх підписників, хто там любить займатися фотошопом, всякими тими цяцьками, фан-артом. Зробіть мені фан-арт в стилі Майнкрафт на цього чувачка. Я якраз під його скіном граю. Принаймні намагаюся, але кожен раз його ставити це трохи важко. Мені було прикольно подивитися. Я собі навіть нау поставив. На, прикольно, пацан. Мене впирає. <laughs> Мене впирає. Так, тепер поговоримо про Playcraft. Ну, про спільноти, які пов'язані з Майнкрафтом. Наприклад, Playcraft. Від того часу, коли я його останній раз рекламував, він просто неймовірно піднялася ця цифра. Мені стільки підписників. <laughs> Але тут є своя несправедливість. Тут в групі 851, а в Міка, в кого з нас найбільше підписників, тільки 539. Люди, я не розумію, як це можна. Але хоча я розумію, тут в whitelist треба додати одне таке правило, без якого ніяк, просто ніяк, ну, грати на сервері. Ну, сервер скоро буде, ви там не хвилюйтесь.
От бачите, тут є одне я, не підписаний на канал українських ютуберів. Це приклад, то щоб показувати. Тут є навіть реклама на українських ютуберів. Беріть просто і підписуйтеся. Я розумію українську, так пишу без неї, без помилок. Так, я не підписаний на канал українських ютуберів. Ну і таке во можна тут знайти масу. Наприклад, я не підписаний на канал. Але дивлюсь відео на них. Ну це не має сенсу, хіба що ви ще його підтримуєте, точніше ставити пальці гарні. Ну це не круто. Краще підпишіться і дивіться цілодобово відео на них. Так. Друга спільнота — це мій Clan. <laughs> Додаються всі, кому не лінь. Так. Тут я недавно побачив дещо цікаве. Кляцни на мене. Ну просто кляцни, ну давай. О, я кляцнув. <laughs> Vongola. Ну тут нам зробив меню один цей от такий пацан, який тільки тут працює в групі. Це Тарас Лепак, я його тільки що додав. Він зробив. І вже Валерій Ок. <laughs> Сказав супер. <laughs> Ну і я вже написав щось. Дай, молодець. Тут в групі додають, до групи додаються тільки ті, хто хочуть грати з нами на сервері Playcraft. Коли він буде ще працювати, бо зараз ще не вийшло стабільний. Ну, стабільний. Блін, як же ця фігня називається? Стабільний сервер від Bukkit на версії 1.3.2. Що я загнув зарозумно. Ну, про це. Так. Так то і є, але я нічого іншого не сказав. Що тут ще є? <clears throat> Так. Група, в якій мають бути всі мої підписники. Знову ж таки, кому не лінь, а лінь? Більшій половині. Тут тільки чверть нас. Рахуючи, що я. Так, тут вам в групі не буде нудьгувати часу, бо я буду вам давати всякі запитання, якщо я не зможу вирішити їх, то я даю їх сюди. Так, це стосовно ось цього каналу. На інший канал я можу буду давати так само. Робити іншу групу. Так, бачите, яка в мене ава. Я сам робив. Знову ж таки кажу, зробіть мені, будь ласка, фанарт на цього пацана. Не знаю, чим я вам віддячний, ще щось придумаю. Побудую щось на Vongola на вашу честь. <laughs> Полюбе. <laughs> Так. Тут тупо група на мене, все прописано. Навіть тут є мелодія з мого інтро, яке теперішнє. От послухайте, можете навіть десь там скачати, якщо знайдете. Так. Ну, але все ж таки кажу, додавайтесь до груп, не тільки до моїх, а й до інших груп. Підписуйтесь на інші канали. В скайп не додаю, бо в мене вже в скайпі просто офігенна кількість людей, я вже не можу. З одним, наприклад, договорився, вже все таке положив, і тут другий починає довбати далі. <laughs> О, та і таке воно все. До речі, мій 100-й підписник. Зараз я його нік спеціально виписав. Whispering in the Dark. Whisper in the Dark. Да, прикольний нік скайпа. О, так. 100-й. <laughs> Знову ж таки, друг, з яким я говорю, тако кажу. Мене якраз було 99, тако кажу йому: пацан, мені ще б тільки одного підписника, він каже, мені дай канал. Я такий: то ти ще не підписався? Але я помилував всіх і все. І дозволив. Стоп. Як це так було? Знаєте, я зараз дивлюся на оцю картинку і розумію, що тут лава не тече далі. Точніше, не розумію, що тут вона не тече далі. Так, може навіть мені ще хтось фон зробить. Бо мені лінь. А якщо б навіть не лінь, то я б не мав часу, бо зараз школа, то таке. Ой, куди я зайшов? <laughs> Мене тут зараз дискваліфікують. <laughs> Червона карточка тобі і в поле. Так. До речі, щодо інших кланів, які є на Плейкрафті, точніше будуть. Так, це в нас безстрашні. Так і називається. Ми безстрашні. Так, зачекайте хвилинку. Так, я вернувся. Що там, продовжуємо. Так, про що ми говорили? А, вроді я казав про інші клани, що у нас тут є. У нас тут є безстрашні, так. Так і себе назвали, безстрашні. І другий клан на сервері, як тут пише. Посилання. <laughs> Так. Ну, звичайно, ви, якщо вам щось мій клан не сподобався, або ще зовсім не в клані ні разу не були, то додавайтеся до когось, додавайтеся. І там буде круто. Щось там планують і вони, і ми. Наприклад, Ghost пече сало. Цей керує рабами та їсть сало разом з Ghostом професор. Ну, ти професор. Сусіди. <laughs> Наш дім. А в мене щось не так написано, в мене написано по-інакшому. Ой, що в мене тут написано? Анонімні вороги. Ой. Так, ну це так, по приколу. Тут козацький табір, тут печиво, а, то мій канал. <laughs> Збірка карт. <laughs> Прикол. Ох ти. Я вже мені сьогодні показував? Вроді показував. Оце якраз ті штучки. Так, тут майстер упаковки. Це я, то полюбе. <laughs> Колорадський жук. <laughs> Просто він створив цю групу і його ніяк не видалити з неї. То я не буду. Головна біль. <laughs> Він працює. Ну правильно, це він тільки тут працює. Як тут безклясне на мене? Ну мені оце так само був геморой в дупі, це <laughs> ще конкретно. Так, що у нас тут ще є? Які ще групи мають бути цікаві? Давайте.
Ну, я б це показав, але це суто для тернополян. Ну, ще ця прикольна група. Стів Тендербро. У. <laughs> Ніщо не можна показувати. Зараз я Стіва відкрию, то я не бачу, де. А де вона? Блін, я сліпий. <laughs> І що правда, пригоди Стіва Тендербро. Та, люблю дивитися, тут картинки прикольні. З Майнкрафту. <laughs> Ну, так зроблено. Так, я думаю, на цьому ми будемо з вами прощатися. Як я вже кажу, дякую всім, що підписались на там той канал. Зараз я знову його відкрию, бо я знову протупив і його закрив, і знову зараз буде грати музика. Воу! Як я вже кажу, дякую всім, ну я просто неймовірно дякую. Хто не підписався, підписуйтесь не тільки на мене, а й на цих хлопців. Ви всіх можете знайти на моєму каналі, тут внизу. І, звичайно ж, якщо не підписались, бо якщо ви на них підпишетесь два рази, наприклад, то ви просто видалите свою підписку скасуєте. Це випадково. Бо ми раз з другом прикалувалися. Він каже, ми так раз з ним прощалися на відео, він каже, підписуйтесь на мене, я так само кажу, підписуйтесь на мене, він каже, підписуйтесь на мене два рази. <laughs> Я такий, а на мене тільки один. І все буде добре. Так, дякую вам за перегляд. Хто зробить мені фанарт, то вам буду дуже вдячним, щось побудую. Так, чекайте нових ЛП. Наразі це все. А, ще підпишіться на там той канал другий. Ну, ссылки будуть під відео. Це був Прімо і це був YouTube. До зустрічі.